ВІККА-новини продовжують збирати передсвяткові думки відомих у Черкасах людей. Про плани на наступний рік перших осіб черкаського політикуму та здобутки місцевих митців ми розповідали у попередніх випусках. Все це вже є на нашому сайті. Сьогодні ж закриваємо цей цикл звершеннями та привітаннями від земляків-спортсменів. До всіх у гості встигла забігти наша Вікторія Хамаза.
Єдина у Черкасах жіноча команда «Богдан» цьогоріч гучно заявила про себе на всю країну. Дівчата потрапили у трійку найсильніших в Україні. Потому ще й взялися вчити футболу підростаюче покоління. З легкої руки спортсменок у Черкасах створили перший футбольний жіночий клуб «Енергія».
Цей рік був для нас дуже насичений. В цьому році ми дуже вдало виступили в чемпіонаті України. Ми створили перший жіночий футбольний клуб «Енергія». Ми сподіваємося, що і наступний рік буде таким самим вдалим для нас.
Щедрим на перемоги 2014-й був і для самбістів спортивного клубу «Грізлі». Вихованці В'ячеслава Василенка вибороли низку золотих медалей на всеукраїнських чемпіонатах та успішно відстояли честь України на Кубку Європи із бойових мистецтв.
Выиграли Кубок Украины по боевому самбо. Голубев Владимир стал призером Европы. То есть за этот год мы очень-очень подняли уровень свой. И, в общем, и Черкасы, и Украина, в общем, прыжок сделали очень большой.
Переможним рік коня став і для фітнесистки Анни Круковської. Дівчина стала абсолютною чемпіонкою України, потому вдруге підтвердила статус чемпіонки світу з фітнесу у категорії бікіні.
Это было волнительно, но я очень довольна, потому что стала двукратной чемпионкой мира. Поэтому этот год для меня очень удачный. Хочу попробовать себя в роли судьи международного уровня, то есть, возможно, у меня получится поехать на европейский чемпионат и попробовать его посудить. И, собственно говоря, буду начинать тренировать девочек.
Є чим похвалитися і баскетбольному клубу «Черкаські мавпи». Цьогоріч до основного складу потрапило чимало вихованців місцевої баскетбольної школи. Головним же тренером команди став Максим Міхельсон. Під його керівництвом черкаські мавпи вибилися у п'ятірку кращих команд Суперліги.
Второе место на чемпионате Европы и то, что мы завоевали путевку в дивизион А для сборной Украины. И считаю, что это такой очень существенный положительный момент, который сразу же приходит на ум. А в следующем сезоне, конечно, хочется занять как можно более высокое место в чемпионате Суперлиги.
Черкаський боксер Мішико Беселія. Він перший представник Черкащини на профринзі. Мішико не програв жодного поєдинку, а їх у боксера було вже 9. Цьогоріч кожен бій він завершував безкомпромісною перемогою. Відтак, другий рік поспіль Мішико Беселія підтверджує народне звання «залізного кулака».
Год был тяжелый, насыщенный, но в целом успешно для меня закончилось. Провел 4 боя, одержал все победы.
Были тяжелые моменты, тяжелые дни, но в целом все хорошо, доволен годом. Хочу стать чемпионом мира, вот, наверное, мой стимул.
Кожну перемогу черкаські спортсмени присвячують своїм вболівальникам, а у прийдешньому році бажають їм всього найкращого.
Только здоровье, только спорт. Приходите в залы, занимайтесь. Лучше потратьте 200 гривен на абонемент, чем на выпивку, и все у вас будет хорошо.
Мирного неба над головой, здоровья, счастья, исполнения всех самых заветных желаний, побольше путешествовать, наслаждаться жизнью.
Я поздравляю все спортсмены, любой разный спорт, кикбоксинг, тайский бокс, карате. Поздравляю все, потому что когда ты уже спортсмен, это уже семья.
В новом году желаю прежде всего здоровья, терпения и выдержки в эти тяжелые дни для страны, наверное. И будьте сильнее духом и телом.
Ми бажаємо так само, як і ми, перемагати себе кожного дня і ставати кращим. Тому перемог вам в наступному році!
Вікторія Хамаза, Роман Буша, Сергій Єфімов, Василь Саєнко. ВІККА-новини.